Дорогі наші освітяни Біляївської громади, хочемо вас привітати з вашим професійним святом. Бажаємо вам витримки, мудрості і терпіння. Нехай кожен ваш день буде наповнений радістю і посмішками. Величезний вам земний уклін за вашу непросту й цікаву працю. Спасибі вам, що віддаєте себе без залишку. Тільки людина, яка щиро любить свою роботу, може працювати в школі. Тож напередодні професійного свята ми вирішили з'ясувати, що для наших освітян школа.
Добрий день. Що таке школа у моєму розумінні? Школа — це не просто будівля, це храм знань, адже вона покликана вчити. Але вчити можна не тільки тому, як довести теорему Піфагора чи як скласти твір. Вчити можна взаємодопомоги, терпіння, вибору майбутньої професії та подальшого життєвого шляху. Головне — залишатись людьми. І не сідайте ви на те підвіконня.
Це сім'я, в якій у кожного свої обов'язки. Сім'я, яка допоможе в скрутну хвилину. Сім'я, яка завжди чекає своїх дорослих пташенят, що розлетілися хто куди.
Що для мене школа? Коли рай, а коли пекло. Рай — це коли діти готові до уроку і отримують гарні оцінки. А пекло — це коли вони не виконали домашнє завдання. І сидиш на сьомому уроці, а вони кидають ті ручки, клацають ними.
Для мене школа не просто робота, це спосіб життя. Це те, що дає наснагу, сили і, якщо хочете, бажання жити. Дитячі допитливі очі, зосереджені обличчя дітей і навіть пустотливі посмішки на уроках, наші традиційні свята і робочі будні. Ну як без цього прожити?
Що для мене школа 25 років тому, 20, 10, вчора, сьогодні, завтра? Відповіді будуть різні. Але якщо й 25 років тому, і сьогодні я в школі, то це вже сенс мого життя. Сприймаю це як аксіому.
Крім освіти, школа дає людині багато корисного. Тільки тут всі навчаються спілкуватись, перебувати у великому колективі, справжньої дружби та вміння відстоювати свою думку. Шкільне життя – це захоплююча цікава книга, яку ви пишете впродовж 11 років.
Практично будь-яка доросла людина згадує шкільні роки з особливою подякою до своїх вчителів та однокласників. Мої учні ніколи не забудуть тих знань української мови та літератури, які я їм дала. Вони цитують Франка, Шевченка, Лесю Українку, Ліну Костенко. І все це завдяки мені. Для мене школа – це вдячність від дітей.
Школа – це значна частина мого життя. Для мене школа – це пояснювати дітям, що коли розрізати черв'яка, то їх стане двоє, що блохи живуть тільки на тваринах і чому птахи літають. Дуже приємно бачити палаючі очі дітей, коли вони дізнаються про щось нове.
Школа очима здобувачів освіти.
Як на мене, школа – дім радості. Тут ми не лише навчаємось, а й проводимо час у цікавому спілкуванні.
На мою думку, школа – це осередок освіти, добра та гармонії.
У моїй школі досить затишно та є все необхідне для навчання. Мені подобається моя школа.
Ми сваримося і миримося, дружимо і ворогуємо, допомагаємо один одному і змагаємося.
Школа – це місце, де я пережив перші радощі перемог та гіркі сльози поразок.
У мене школа – це особливе місце. В ній я себе почуваю дуже гарно, бо мене оточують мої друзі та чудові вчителі.
Школа – це мій другий дім. І тут є моя друга мама, моя вчителька.
Вчительська унікальна праця.
Школа – це кльово, дуже чудово. Школа зустріне усіх гонорово. Море цікавих предметів для нас. Школа запрошує кожен свій клас.
Тут фізкультура, там математика, фізика, хімія і інформатика. Камінь науки гриземо щодня, хто нам дарує знання.
Вчителі, вчителі, наші другі батьки, ми до школи до вас всі ідем залюбки. Вчителі, вчителі, наші другі батьки, ми до школи до вас всі ідем залюбки.
Школа – це друзі, перше кохання, перші надії і сподівання. Купа шпаргалок, нудні коліна. В школі формуєшся ти як людина.
Тут дискотеки і гуртки. Школа для нас це скарб золотий. Камінь науки гриземо щодня, хто нам дарує знання.
Вчителі, вчителі, наші другі батьки, ми до школи до вас всі ідем
Залюбки. Вчителі, вчителі, наші другі батьки, ми до школи до вас всі ідем залюбки. Руки догори, руки догори, школа! Руки догори, руки догори, школа! Руки догори, руки догори, школа! Руки догори, руки догори! Вчителі, вчителі, наші другі батьки, ми до школи до вас всі ідем залюбки. Вчителі, вчителі, наші другі батьки, ми до школи до вас всі ідем залюбки. Вчителі, вчителі, наші другі батьки, ми до школи до вас всі ідем залюбки. Вчителі, вчителі, наші другі батьки, ми до школи до вас всі ідем залюбки.
Любі вчителі, в цей осінній сонячний день хочемо привітати вас з професійним святом. Спасибі вам за те, що ведете нас по вірному шляху в країну знань, мудрості і добра. Нехай ваша робота завжди буде вам в радість, а всі учні вас цінують і поважають. Бажаємо вам міцного здоров'я, блискучих успіхів і безліч радісних подій. Ми з нетерпінням чекаємо тієї миті, коли повернемося до рідних шкільних стін та побачимо ваші теплі посмішки. Любимо вас! З Днем Вчителя!